Усім привіт! Завтра за китайським сільськогосподарським календарем буде сезон Сячжі, тобто літнє сонцестояння, що означає настання справжнього літа. Чи ви знаєте, китайський календар ділить рік на двадцять чотири міні-сезони за положенням сонця щодо землі. Сьогодні чотирьох сезонів цілком достатньо для міських жителів, але в давнину було не так. Селяни, вони бажали точно знати, коли останні заморозки і коли пора сіяти зерно. У теорії двадцяти чотирьох сезонів зосереджена мудрість китайського народу, і кожен сезон пов'язаний з змінами погоди і землеробством. У день сонцестояння розпочнеться десятий сезон. І дуже цікаво, що у народі є календарно-обрядова пісня, яка схожа на ваш український фольклор. І саме у пісні мова йдеться про певні звичаї щодо різних пор року. Ми розділяємо вісімдесят один день з дня Сячжі на дев'ять груп. І перша група називається І-чжоу, тобто один дев'ять. І група остання є чжоу-чжоу, тобто дев'ять дев'ять. Кожна група асоціюється з певними звичаями. І в Китаї є різні варіанти цієї пісні. Сьогодні ми вчимо північний варіант. Зараз технологія штучного інтелекту дуже популярна у всьому світі. Ця технологія охоплює широкий спектр методів, включаючи машинне навчання, обробку природної мови, робототехніку, експертні системи тощо. За допомогою штучного інтелекту ми створили ці малюнки, які пов'язані з дев'ятьма групами пісні. Подивіться, під час днів перших двох груп люди тримають у руках віяло. Віяло в Китаї має давню історію. Знайдені стародавні віяла і їх зображення відносяться до епохи Східної Чжоу і періоду воюючих царств Чжаньго. Віяла в той час виражали достаток і авторитетність їх володаря. У перші роки династії Тан зустрічається багато віял овальної форми. Надалі перше місце займають круглі віяла. Протягом періоду третьої групи у народі прийнято пити чай. Часто проводяться чаювання у колі сім'ї та друзів.
У четвертому періоді через високу температуру одяг промокає від поту. На малюнку ми бачимо веселощі та щастя. Деякі діти грають у дворі. На їх обличчях помічається почервоніння. У наступному періоді буде осінній тигр. Українською версією це бабине літо, тобто невеликий період часу на початку осені, коли стоїть тепла аж до двадцяти п'яти градусів і суха погода. Потім у періоді шість-дев'ять люди входять у буддійський храм, щоб насолоджуватися прохолодною. Там ростуть дерева, і ми можемо відпочити у тіні дерев. Скоро погода стане прохолоднішою, тому вночі люди шукають тонкі ковдри з утепленою внутрішньою частиною у шафі у спальні. Потім пора період вісім-дев'ять. Тонкі ковдри не можуть гарантувати захист від холоду, тому треба підготувати стьобану ковдру. Щодо останнього періоду буде досить холодна погода, тому особливо на півночі Китаю обов'язково спалювати вугілля для опалення. Дорогі друзі, наша сьогоднішня програма добігає кінця. Дякую за увагу. Ще раз з сезоном Сячжі бажаю вам усього гарного, бо це початок літа, тобто період надії і щасливих сподівань на довготривале тепло і сонячну погоду. І не тільки за вікном, а й в душі. Якщо ви хочете більше дізнатися про Китай, відвідай наш сайт. До нових зустрічей!